Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. От тільки десять хвилин на е, дванадцяту годину я вже вдома. Ну, я і не собиралася ніде е, довго вихажувати, вигулювати, бо мені сьогодні до лікаря, то мені треба трошки відпочити, зібратися, одітися, помитися. Ну, коротше, як положено. Погода, покажу вам. Отака погода, холодна. Зранку мінус вісім, зараз мінус п'ять. Отак от. От, квіточки мої. Я їх розвертаю туди-сюди, на ту сторону, на ту сторону. Оцей зараз уже ось-ось розквітне. Ось-ось розквітне. А цей же ж квітне. Ну, вони так і квітнуть. Ви думаєте, що вони там якісь сверхъестественні квіти дають? Ні, ото такі малесенькі. О, в мене, бачите, які красиві ті є з, ем, з дерева. Пу- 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 Пупирочки такі, котики, ми їх називали в дитинстві, котики. Це як ото на пасхальні свята. А я вчора то з Лідла йшла, наламала собі. Хорошо, що наламала, бо це ж е, такий мороз, мінус вісім, так воно б все померзло, а так воно в мене красиво стоїть. Ну, зараз розкажу вам трошки. Оце, значить, у моєму магазині зайшла зранку, купила ківі на тридцять п'ять центів. Купила ще три штуки тих е, цукіні, ну, кабачки шістдесят один цент. І купила три яблука сорок три центи. Оце те, що в себе купила. Це зранку одварила собі мундіри. Я люблю мундіри, тоді я їх почищу, в мікроволнушку погрію того е, коров'ячого туди, печінку розігрію і буду так обідати. А тоді в магазин пішла, мені ще треба було, сметана в мене закінчується, закінчується, так я взяла от сметани. Бачите, до третього, е, четвертого вона. І отакий творожок собі взяла. Ось він такий обезжирений, ну він непоганий творожок. Він до четвертого, четвертого. І оце ще ж у магазині в своєму взяла. Це такий називається набір для зупи. Для зупи набір двадцять один цент. О. Хороший такий морква. Тоді оце, оце брюква, це морква. Так, зараз я відкрию, бо я ж буду варити. Варити буду. У мене зупа закінчився, так я варитиму. От.
Оце так от. О, оце бачите, а, пахуче таке це петрушка, це лук парей, це парей. Ну, у мене свій парей є, це брюква, морква, додам туди отакого кабачка. А ну я їх зараз теж розкрию. Кабачечка добав, добавлю, цукінь, цукіньки добавлю. І картоплі трошечки. А може і не буду картоплю, а може одну там добавлю та й все. О, вони такі хороші, тверді. Я вчора один в Лідлі купила за сорок центів. Один. О, а тут, бачите, аж тройку і за е, шістдесят один цент. О, так що по двадцять центів кожний. М, Так я оце. Один на зупу достатньо один, а ті теж почищу і у духовку поставлю з олією і поїм. Я люблю так картоплі туди. Оце і таке хороше овочеве буде в мене. От. От отак. Оце те, що я купила. Більш нічого не купляла ніде. А, ні, я ходила ще, зайшла у той, м, як він називається? Автобусний, автобусний бюро автобусне. Бо, бо я не знала, скільки в мене, це я присіла, не знала, скільки в мене грошей на тому, на карточці на проїзній, а мені на пів четвертої, це мені треба вийти, м, ну, без двадцяти три треба вийти з дому. У три я буду там. От, і півгодини, поки туди у віконце покажу свій документ, вони скажуть, біля якого кабінету очікувати, буду очікувати. От. Ну, то й все. М, Так, а мені ж оце ж їхати у цей час треба сплачувати е, проїзд. Якщо я встигну за дві години, то на один квіток. Якщо не встигну на дві, е, за дві години, то прийдеться два квітка купувати. От. Ну, у мене квітки ж дешеві, євро вісімдесят. Ну, треба було покласти. Я подивилась, в мене там було е, вісім сімдесят. Я б могла ще й навіть і не докладати. Ну, я доклала десять євро і хорошо. І тепер і не буду ні про що думати. Тепер у мене будуть грошики там лежать. Ну, це і все. Більш нічого я й не робила. По магазинам так трошки пробіглася, то в Нью-Йоркер зайшла, ку- куди ще я б через Стокман йшла. От. Так, більш нічого. Більш нічого, бо мені нічого не треба було. А ну теж у той, в- через Стокман, ото спустилась туди в продукти, ото сметану і творожок. Це там сметана сама дешева і така хороша. Вона не дуже жирна, двадцять відсотків, але у других магазинах двадцять відсотків тільки у, у синіх тих пакетиках, е, коробочках е, стоїть євро Ні, вже два нуль дев'ять стоїть, а ця стоїть євро сорок дев'ять, так що я купляю цю. М. Мені ж не важко поїхати до центру. У мене ж зранку о дев'ятій до е, першої години ж в мене ж безкоштовний проїзд. Я так і їду та й все й роблю. А що мені дома робить, сидіть, засижуватися? Ну, то так. Так що то такі справи, хлопчики, дівчатка. Ну, от. А так більше в мене нічого і нема нового. Погода оце така опять зимова, не, не літня, не весняна, а зимова. Ну нічого, нічого, прийде і хороша погода. Я за це не, не переживаю, не переймаюся. Коли треба, тоді вона й прийде, та погода хороша. Ото так. От. Завтра подивлюся, як по погоді. Але, але завтра написано, що завтра плюс вісім буде. От представляєте, які перепади на погоду. Ну, як буде даже зранку, може, там нуль плюс два, то я все одно поїду до церкви, до своєї. Ну, тоді вам і покажу, що там привезла. Моя м, приятелька ще, ще цю неділю буде у відпустці, так що я їй нічого не одвезу, одвезу уже аж на тій неділі. Як вона вийде з роботи, так я їй вже й одвезу продукти. У мене вже назбиралося і в морозильці багатенько. М, На що мені? Я вам казала, мені стільки не треба. Я оце зараз хорошо собі отакі з- зупи варю овочеві. От. Риба в мене є, курка. Зараз ось печінку сьогодні доїм останню. От, а ввечері, ні, ввечері, мабуть, нічого не буду готувати, а завтра приготую рибу. Буде в мене зупа і риба. Це мені достатньо. Я навіть стараюсь менше хліба їсти. Отак от. Не, ка- не, не кажучи вже за солодощі. От, от ото ківі. У мене ще є два яблука. Ось ще три яблука купила, я їх можу зробити у духовці. Яблучка з тим, м, з кабачком. Кабачок по- помию, поріжу, о, по- покладу на бамашку і яблука поріжу, і яблука як десерт, а тоді тим медом змастити, дуже смачно буде. А кабачок так поїсти, як гарнір до риби, теж непогано. Ото такі, дівчатка, хлопчики, справи. Отак у мене, що в мене? М, Більш нічого, нічим не займаюся. З сім'єю побалакала, слава Богу, в Запоріжжі було тихо. Е, Так, новини ще не дивилась по, по другим областям, подивлюся в день. Ну, як буде время в мене або ввечері вже. Ну, то такі справи. Так що давайте, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Па-па!